У нього був цей погляд. Трохи сумний, трохи винний, трохи я із дитинства не довіряю нікому. Він одразу казав: я не готовий до серйозних відносин. Але ти ж не такий, як всі, правда? Ти вирішила, це зі мною він зрозуміє, що готовий. У мене ж тепло, у мене ж правильний вайб, у мене є пледик. І от вже зігріваєш його теплом, підкладаєш йому подушку під спину, посилаєш йому голосові, і я просто тебе підтримати. І навіть коли він знову пропав на тиждень, ти переконуєш себе, ну він же травмований, йому ж важко. А насправді він не травмований. Він холодильник, який попередив ще на першій зустрічі, що він працює тільки в режимі охолодження. Але ти ж так любиш бути теплою, що постійно опікуєшся об чужу лідяність. Бо насправді тобі важливо не його врятувати, а довести собі, що якщо вже він тебе полюбить, то ти точно варта того. І ось ти сидиш у його кухні, весь чай уже вистиг, і розумієш. Деколи краще взяти той пледик і накрити ним себе, а його хай морозить далі. Ти не зобов'язана розтоплювати чужий лід своїм вогнем.